Розділ 23. Коли Давид був уже в похилому віці і наситився життям, він настановив царем над Ізраїлем свого сина Соломона. Він зібрав усіх можновладців Ізраїлю, священників і левітів. Після того, як були пораховані левіти від 30 років і старше, то їхня кількість за числом чоловіків становила 38 тисяч. З них для служіння в Господньому храмі було Давидом призначено 24 тисячі, а урядників і суддів 6 тисяч. 4 тисячі були придверниками і воротарями, а 4 тисячі – хористами і музикантами, котрі прославляли Господа в супроводі інструментів, які Давид зробив, щоб вигравати для Господа. І Давид розділив їх на черги, зміни у відповідності з обліком синів Левія – Гершона, Кегата і Мерарі. З гершонійців були Ладан і Шімей. Сини Ладана – первісток Єгіїл, Зетам і Йоїл – троє. Сини Шімея – Шеломіт, Хазієл і Гаран – троє. Вони були главами батьківських родин Ладана. Інші сини Шімея – Яхат, Зіза, Єуш та Верія. Це четверо інших синів Шімея. З них Яхат був першим, Зіза – другим. Єуш і Верія не мало багато синів, тому їх було зараховано під час перепису як одна родина. Далі сини Кегата – Амрам, Їцгар, Хеврон і Узіїл – четверо. Сини Амрама – Аарон і Мойсей. Аарон був відокремлений разом зі своїми синами назавжди, щоб освячувати святе святих, щоб спалювати ладан перед Господом під час служіння йому і благословляти у його ім'я повік. Що ж до Божого мужа Мойсея, то його нащадки під час перепису були зараховані до племені Левія. Сини Мойсея – Гершом та Еліезер. Син Гершома, Шевуїл, був главою родини. А ось щодо синів Еліезера, то перший і єдиний був Рехавія, оскільки інших синів у Еліезера не було, проте синів Рехавії було дуже багато. Щодо нащадків Іцгара, то їх главою був Шеломіт. Сини Хеврона – первісток Єрія, другий Амарія, третій Яхазіел, четвертий Єкамеам, сини Узіїла, Міха первісток, а другий Єщія. Нарешті сини Мерарі – Махлі та Муші, сини Махлі – Елеазар і Кіш. Елеазар помер, не залишивши після себе синів, а лише дочки, тому їх взяли за дружин двоюрідні брати, сини Кіша.
Сини Мушії – Махлі, Едер та Єремот – троє. Це нащадки Левія за своїми батьківськими родинами, глави родин, згідно з проведеним переписом, за числом імен поголовно, котрі від 20 років і вище виконували різні служіння в Господньому храмі. Адже Давид сказав: Господь Бог Ізраїлю дав спокій своєму народові, сам він навіки замешкав у Єрусалимі. Левітам більше не буде потреби носити намет та всі інші священні предмети, що використовувались для служіння в ньому, але, оскільки згідно з останньою постановою Давида кількість нащадків Левія від 20 років і вище була чималою, то вони мали допомагати нащадкам Аарона в святому служінні при Господньому храмі, в дворах і кімнатах, наглядаючи за чистотою священних предметів та виконуючи іншу роботу під час служіння в Божому храмі. Вони були відповідальні за покладання виставних хлібів, за борошно для хлібних жертв і на опрісноки, за все смажене і печене, а також за все, що потрібно було важити та міряти. Вони спозаранку вставали, аби дякувати та прославляти Господа, і так само щовечора. Допомагали під час принесення жертв всепалень для Господа щосуботи, а також кожного новомісяччя та в інші свята, згідно з встановленим для них числом, як постійне служіння перед Господом. Вони також доглядали і охороняли намет зборів, опікувались усім святилищем, допомагаючи в служінні своїм співбратам, нащадкам Аарона, під час служіння в Господньому храмі.